Доброго дня! Як я і попереджав, що ситуація на Широкому Близькому Сході фактично буде такою, якою вона зараз і є. Ізраїль майже однозначно у відчаї, як і уряд, так і майже, напевно, ціле ізраїльське населення. Хоча, звичайно, причини такого відчаю, вони є відмінними. І, на превеликий жаль для ізраїльської держави, ці відмінності між урядом і ізраїльтянами є вельми і вельми глибокими. Напевно, це і є однією із ключових причин, чому вороги Ізраїлю почуваються, я би не сказав, що впевнено, після фактично уже двох з половиною років більше бойових дій вони не можуть почуватися впевнено, але вони нахабні. Тому що за їх спиною дійсно реальна потуга у вигляді вісі зла і одного із ключових пропонентів цієї вісі зла іранського режиму, про що я скажу пізніше. Два ультиматуми, які були накинуті на Ізраїль з боку Трампа, вони і стали предтечею того, що відбувається зараз в самому Ізраїлі і навколо Ізраїля, а також в цілому регіоні Широко Близького Сходу. Наразі зараз вже фактично оголошений третій ультиматум, і це дійсно страхітливо. Це буквально трагедія. І знову ж таки, уряд Нетаньяху. Хочеться вірити в те, що він просто пішов немов би назустріч Білому дому Трампа і погодився з абсолютно бездарним, ні до чого не зобов'язуючим так званим черговим планом Стівена Віткоффа. Дійсно, Ті папери, які циркулювали між Катаром, між Єрусалимом і між бойовиками Хамас за посередництва Єгипту, звичайно, вони не надавали відчуття хоча б мінімальної перемоги, не кажучи вже про так необхідне відчуття спокою для ізраїльської держави, навпаки. І однозначно, що Хамас ніколи б не погодився фактично на третій ультиматум, який був виставлений Ізраїлю, тому що цей ультиматум в очах Ірану, який керує руками Хамас, не виглядав таким потужним, який би міг задовольнити в першу чергу цілу вісь зла. І, звичайно, це ультиматум, а фактично третя. Це важко взагалі повірити. Третя капітуляція Ізраїлю була просто відстрочена, але не самим Ізраїлем, а його ворогами, а також тими, хто не мав би хоче принести добро євреям Віткофом за наказом Трампа. Страшні повороти долі, але це реальність. І Трамп замовк. Замовк абсолютно. Переключився на більш страшну стезю, з якої він майже точно вже також не зверне. Повторюю, це уроки силової політики. Якщо ти програєш одну битву в цілому ланцюгу повномасштабних воєн, які повністю, абсолютно взаємосв'язані, шансів у тебе викарабкатись з цього божевілля фактично вже не існує. Так воно і трапилось. Я попереджав буквально відразу. Після перших годин перебування, другого перебування Трампа в овальному кабінеті Білого дому, те, що вони пропонували Ізраїлю, це була западня для Трампа перед усім. Він програв ту битву навіть не вівши війну, а накладав страшні умови на Ізраїль. І трапилось те, що й повинно було трапитись. Вони просто кинули Ізраїль наодинці і викручують руки Ізраїлю надалі. Звичайно, в найвищих кабінетах влади в Єрусалимі і Тель-Авіву це вже давно зрозуміло. Саме те відбувалось та й продовжує, я переконаний, відбуватись по відношенню до України. Але це трохи інша історія. Наразі, кинувши на призволяще Ізраїль, люди Трампа за його наказом переключились на Іран. І знову ж таки повторюю, виходу із цієї смертельної пастки для них вже точно не існує. І одне за одним вони повторюють страхітливі помилки, які призводять, по-перше, до ще більшого зсуву геостратегічного балансу там в регіоні, не тільки там в регіоні, а далі потенційно ще до більшої крові. П'ять раундів перемовин, фактично зрадницьких для Сполучених Штатів Америки з безумним режимом іранських мул. Аман, Аман, Рим, Аман, знову Рим і повний провал, і фактично знущання. Знущання теократичного, просто безумного режиму в Ірані над тим, хто казав, що він буде проводити політику Рейгана в нинішніх умовах. Я вже казав, що краще б Рейгану, якщо б він був би зараз, не бачити цього жахіття, і що його ім'ям покривають буквально катастрофічну політику Трампа і його камарильї. Напевно, Трамп перевертається в труні, коли, я вибачаюсь, Рейган перевертається, я ще раз вибачаюсь, в труні, коли Трамп, прикриваючись священним ім'ям президента Сполучених Штатів Америки Дон Рональда Рейгана, каже, що я втілю його політику мир через силу. Насправді, це мир через умиротворення, а якщо казати прямо, а це треба казати, чи це поразка через капітуляцію. Капітуляцію перед усіма.
перед усіма визначальними, фундаментальними, ключовими чинниками вісі зла. Ті пропозиції, які Віткофф за підписом Трампа передав в Тегеран, вони були приречені. Вони були приречені на провал, і Тегеран недовго тягнув із відповіддю. На відміну від тієї кривавої гри, яку на очах у цілого світу проводить Кремль. Фактично, вони роблять те ж саме, але параметри трохи інші у Кремля і у Тегерана. Тому, звичайно, переконаний, що після консультацій, в першу чергу, з путінським режимом, тегеранські мули брутально відкинули навіть той план Віткоффа, який був запропонований. І фактично я попереджав про це, що Трамп не підготує нічого іншого, аніж фактично ерзац угоди, безумної угоди п'ятнадцятого року, яка була підписана Сполученими Штатами Америки та іншими підписантами за наказом Барака Хусейна Обами. На жаль, так воно і трапилось. Ті деталі, які були просочені в пресу, вони повністю підтверджують те, що я сказав. Я би побоююсь, що справжній текст, який продовжує готуватись в найвищих кабінетах влади в Вашингтоні, після того, як основні ідеї, які передав Віткофф до Тегерана, були просто викинуті на смітник, текст угоди буде, можливо, ще гірший, аніж той, який проклинав Трамп, ведучи свою першу передвиборчу кампанію у дві тисячі шістнадцятому році, вівши другу передвиборчу кампанію у двадцятому році і вівши третю виборчу кампанію буквально декілька місяців тому. Повторюю, западня за ними зачинилася. За ними, це особисто за Трампом і за всіма ключовими його чинниками. І кожний наступний крок просто робить їх становище всі більш нестерпним і нестерпним.
Чесно кажучи, ми вже повинні були б давно б забути про долю цих персоналій, а думати про Сполучені Штати Америки, їх падіння в координатах сучасної світової політики і балансу сил, а також як буде надалі діяти вісь зла. А вона діє. Буквально сьогодні вночі, з третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року по четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року відповідні терористичні угруповання, які підтримуються Іраном, я підкреслюю, Іраном, на території Сирії нанесли удари по території Ізраїлю. Цахал відповів миттєво. І перше, абсолютно правильно, уряд Нетаньяху заявив, що ми звинувачуємо в цих ударах не ті недобиті терористичні угруповання за підтримкою Ірана, а теперішній, новітній сирійський уряд, який захопив владу приблизно рік тому. Саме ізраїльтяни, саме найвищі посадовці, а також розвідувальні служби Ізраїлю надали витік інформації своїх аналітичних доповідей щодо того, як вони передбачають свої відносини з Сирією. Дуже стисло. Моссад тоді зробив наступний витік, що спочатку відносини між Ізраїлем і Сирією будуть відносно холодними, а потім вони просто обваляться в прірву. І, можливо, відносини між Ізраїлем і Сирією за новітньої влади тих, хто захопив владу в Сирії приблизно рік тому, будуть ще набагато гіршими і набагато небезпечнішими для ізраїльської держави, аніж за влади Аль-Асада. Я припускаю, що аналітичні прогнози ізраїльських високопосадовців і розвідслужб набувають реальних рис, а Ізраїль наодинці. І тому ізраїльський уряд звинуватив і правильно зробив нинішню владу тих, хто захопив владу в Сирії. А санкції проти колишніх, хоча терористи колишніми не бувають. Ті, хто захопив владу в Сирії, санкції вже зняті. Спочатку, буквально Три тижні тому, під час першого закордонного турне, хоча не зрозуміло, навіщо взагалі Трамп летів туди, в той регіон, і не приїхав до Ізраїлю. То був дуже, дуже поганий сигнал для Бібі особисто, коли він його колись називав своїм другом, Трампа я маю на увазі, і для цілого Ізраїля. Але замість зустрічі з керівництвом Ізраїлю Трампу організували, і він погодився на зустріч з тим, хто захопив владу в Сирії, а потім зняв санкції з цього новітнього сирійського режиму. Потім, звичайно, без жодного спротиву санкції зняли Європейський Союз, ну а потім інші країни по цілому світу. Тобто гроші, економічна допомога і інша допомога просто хлине зараз в Сирію прямо в руки колишніх терористів. І те, що трапилося сьогодні вночі, це дзвінок. Ізраїль попереджав про це. Але головне, це неймовірне просто ж поштовх, неймовірний поштовх для вісі зла, для дій. І вони діють. Вони діють там, на Близькому Сході, вони не зупиняються. Єменські хусити фактично кожну ніч бомбардують ракетами Ізраїль. Іран фактично диктує, звичайно, я повторюю, Іран диктує умови перемовин уряду Дональда Трампа. Китай буквально порушив умови тимчасової угоди з урядом Сполучених Штатів Америки Трампа, а Трамп вихилявся, що саме Китай пішов на поступки в рамках його абсолютно непотрібної ідіотської божевільної тарифної війни, яку він Китаю програв. І тому Китай пішов далі, почав далі порушувати навіть ті домовленості, які фактично стали капітуляцією уряду Трампа та його особисто. Це знову таки Просто брутальна логіка силової політики. І Сполучені Штати Америки не знають, що робити далі. А те, що відбувається на фронті україно-російської війни, звичайно, не потребує особливих коментарів. Я про це казав давним-давно і багато-багато разів. Стисло. Росія розпочала третю фазу війни. Жодних санкцій ні від кого немає і, можливо, їх не буде взагалі. Всі перелякані. Європейський Союз розколений, Сполучені Штати Америки Трампа паралізовані. Причини, які, чому це сталося, я казав тільки що багато і багато разів. Я гадаю, ви все зрозуміли. А більше допомоги Україні чекати не від кого. І беручи до уваги те, в якому агонізуючому стані перебувають ті елементи, які вже давно не повинні, згідно Конституції України, знаходитись в найвищих кабінетах влади на Печерських пагорбах української столиці. Це реальності. Знову ж таки, як і було очевидно, єдина опора нас тут в Україні – це наша армія. Це знову таки абсолютно залізні уроки силової політики. Я передбачаю, що Кремль знає часові рамки, як треба діяти. Це нескладно було зробити. І вони, знущаючись, як робить тегеранський режим, вони так само знущаються з Трампа, тому що знають, що виходу Трампа із тої западні, пекельної западні, в яку він сам себе загнав, немає. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Віри в наші Збройні Сили України. Я гадаю, вони вистачить. Ще раз вам щиро дякую. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі і до побачення.